Ну що, друзі, товариші, усім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. З вами я, Алекс, і сьогодні ми з вами починаємо проходження гри під назвою Cold Fear. Да. Вирішив я чомусь повернутися сюди, в цю класику. Вона вийшла 2005 року, здається, якщо моя пам'ять мене не підводить. Мабуть, що да. Так от, що я хотів сказати? Чому в мене виникло таке бажання повернутися? Ну, чесно скажу, що я її проходив ще дуже давно, і вона мені чомусь залетіла. Да, і виникло бажання її перепройти знову, але, знаєте, я вирішив зробити для себе такий челендж, по типу того, що пройти її на важкому рівні важкості. Ну, незважаючи на те, що, знову ж таки, я грав в неї давно, да, я маю деякі моменти все ж таки пам'ятати. У нас чомусь музика забагалася вже, не знаю чому. Ну, буває таке. Так от, що я казав? Про те, що незважаючи на те, що я грав дуже давно, деякі основні моменти я маю пам'ятати. Та і ще одна проблема, чому я вирішив відзняти цю гру для вас. Ну, тому що мені гонки вже трішки так піднабридли, на машинах я вже накатався, і якби все, бажання поки що зараз немає. Да, я знаю, що другу частину, ой, точніше, ну да, другу частину по гріду я ще не до кінця для вас відзняв, але не хвилюйтеся, випуски обов'язково по ній будуть надалі. А зараз для себе поки що вирішив зробити таку коротеньку, коротеньку перерву, перемкнутися на якусь іншу гру і пройти її на важкому рівні важкості. Тому да, будемо з вами проходити. Це повноцінне проходження, друзі, Cold Fear на важкому рівні важкості, Full HD, 60 FPS, все як треба. Високі налаштування графіки, тому менше слів, поїхали.
Отряд Альфа, начинаем по команде. Вперед, вперед! Идем подвое, Кеннет, Маркус. Вы слышали это? Никак нет.
Здесь что-то есть. Прием, прием, дьявол! Эрнандес, ответь мне! Что происходит? Я никого не слышу. Маркус, Лоу! Как слышно? Прием! Ответьте мне! Есть кто-нибудь живой? Прием! Прием! Пошлите туда еще кого-нибудь срочно! Любое наше подразделение!
Да, слышу. Корабль ВМФ США «Рейвенсвуд» на связи. Мы приближаемся к судну. Начинаем патрулирование и поиск. Конец связи.
О, у нас нарешті геймплей уже.
Ладно, солдаты, вы знаете, что делать. Хэнсон, ты берешь верхнюю палубу.
Бо я засидівся, якщо чесно.
Левый борт. Идешь один, будь осторожен.
Так, ну що, дайте мені хоч згадати, що тут взагалі то і як.
И почему это все интересно достается Хэнсону?
Ага, це приціл такий, да?
Потому что он красивее тебя, Де Сантос. <laughs> Хватит болтать.
Так, тут що, якась бумажка лежить, що це таке?
От этого места у меня мурашки. Где все?
А ну-ка. Записка про зберігання боєприпасів. А, да, друзі, буду для вас підбирати записки. Це для тих, кому цікаво ознайомитися з інформацією, щоб ви її прочитали, були у курсі справи. Можливо, якісь моменти будете мені розказувати, потім писати в коментарях, про які я, можливо, не чув. Не знаю. Так, ну окей, це в нас загальна інструкція номер 16. Буду ось так для вас потихеньку гортати вниз, а ви вже можете ознайомитися самостійно в режимі паузи. Ну, я, знаєте, тако трошечки прогортав униз.
Спокойно, Фридман. Если что-то пойдет не так, мы можем эвакуироваться.
Це в нас така коротенька обучалка, можна так сказати, да?
Десантный отряд, говорит Рейвенсвуд. Волнение слишком высокое, мы отходим.
На всяк випадок, щоб ми були у курсі, як себе поводити в бою, що в нас є аптечки, там тра-та-та-та, що є вогнегасники, можна ними користуватися, в них стріляти, вони будуть взриватися.
Рассчитывайте только на себя. Вы слышали командира? Вперед! Джорджия, ты это слышал? Что? Что за запах? А как еще может пахнуть на старом китобойном судне?
Ну таке. Це все ми, звісно, будемо використовувати, тому що, друзі, наша основна задача з вами — це з'ясувати взагалі, що відбувається на цьому кораблі, да, і любою ціною по максимуму вижити. Тому що в нас важкий рівень важкості, запас ХП в нас якби обмежений, да?
Тому треба бути максимально обережним, тому що небезпека на кожному кроці. Так, там ось я бачу якийсь щиток. Ну, якщо в нього стрельну.
Открыто.
Ага. Ні, все працює.
Мы окружены!
Ну, давайте заходити, дивіться, що там.
Они повсюду! Они идут прямо на нас!
Що за таке? Що за караул?
Тихо! Они могут нас услышать! Помогите мне открыть эту дверь! Она закрыта на ключ, мы пропали!
Двоє солдатиків у нас тут щось. Що, може їм допомогти двері відкрити?
Эй! Осторожно! Один из них за углом!
Ага, солдатики не хочуть, щоб ми їм допомагали двері відкривати. Чому вони ховаються?
Огонь!
Що? Вони стріляти по мені вздумали? Це що за підстава така? Слухайте. Якісь тут не дуже добрі люди, якщо чесно.
Видимо, это клапан управления пульверизатором.
Походу, який корабель, такі і люди. Ну ладно. Знаєте, до речі, що я замітив? Ось одразу скажу на рахунок того, що я сказав тільки що. Судячи з того, наскільки я пам'ятаю, що тут якийсь вірус, який обертає людей на якихось там мутантів, і вони починають вести себе агресивно, втрачають контроль. Ну, це, знаєте, як в Last of Us було таке саме там і в першій частині, і в другій. Отут, походу, так само. Так от, дуже така неприємна ситуація, порозводилися ці створіння, скажімо так, да?
Чертов ублюдок!
Ага, я поняв. Порозводилися тут ці створіння, залишилися декілька виживших, які ще не встигли обернутися. Ось, і тут приходять тобі на допомогу, ну, звісно, що незнайомі тобі люди, але вони все ж таки намагаються тобі допомогти. Допомогти розібратися і зрозуміти, що тут відбувається. А вони ні, вони замість того, щоб якби об'єднатися разом з тобою, да, вони просто беруть по тобі стріляють. Ну, чесно кажучи, не знаю. Для мене цей момент трошечки незрозумілий. Що ви думаєте на рахунок цього? Можете поділитися цим у коментарях. Да, до речі, друзі, пишіть коментарі, можете писати там ваші якісь нові ідеї або враження.
Ублюдок! Кто бы ты ни был, немедленно открой дверь!
Я ці всі коментарі читаю і стараюсь відповідати переважно усім.
Я должен найти код.
Ага, я поняв. У нас немає коду. Окей. А що за цими дверима?
Прекрасно. Заперто.
Ну, в такому разі давайте йти тоді далі. Раз усе закрито. Блін, що за корабель такий, де всі двері закриті? Чесно, не знаю, можливо, цього і варто було очікувати. О, записочка ще якась. Записка про блок керування.
Угу. Це в нас свідоцтво про смерть молодшого сержанта Легай чи Легай, не знаю, як правильно. Помер він від того, що його вдарило електричним струмом. Ну, шкода. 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 Так, ну що, у нас там був варіант піднятися нагору і спуститися вниз. Я вирішив спуститися вниз, подивитися, що тут, та і можу сказати, що всі справи, мені здається, що робляться з самого початку, ну, типу, від низу і до кінця, тобто вгору. Так, тут щось підсвічується, ну що це таке? Можливо, щось корисне, а не якась туфта, вибачте мене за слово. Так, це в нас ключ до верхньої палуби, ну що, давай дивитися. Цей ключ відкриває верхню палубу, з якої можна попасти в радіорубку і на бак. Що за бак? Не знаю. О боже. Аж перелякався трошки чуть-чуть. Да. Ладно. Будемо підніматися нагору, дивитися, що там. Не, знаєте, я ось так повернувся в цю гру, да? От відчувається оця ностальгія. Тобто, ну, графіка тут, в принципі, не схожа на 25-й рік, що зараз, да? Але, ну, все одно, як на мене, незважаючи на те, що гра старенька, і вже скільки, 20 років ось, рахую, що має бути.
Открыто.
І вона ще досить актуальна, ну, як на мене. Ті, хто її проходив і, мабуть, що перепроходив, мають мене зрозуміти. Чесно, друзі, я вам кажу. Ну що, традиційно будемо перевіряти кожні двері, а що робити? Це у нас що? Це у нас каюта капітана, я поняв.
Заперто.
Так, ясно. Більше питань у мене немає. Так, це в нас що, душева? Зайти попаритись може. Давай. Подивимося, що тут.
Что за дьявольщина?
А тут в нас кошмар. І ось цей ось кошмар теж, який вискочив. Прямо агриться сразу, дивіться, прямо агриться. Скажу, я зайшов сюди. Хотів помитися, помити ручки. Да? Там ножки помити, помити ручки. А на мене ось вискакують, беруть. Що за де справедливість взагалі, не знаю. О, товариш сидить. До побачення. До побачення.
Двоє гавриків у нас тут засіли, оказується, що. Що вони тут забули, не знаю. А, я так поняв, що нам сюди, да? Перейти на іншу сторону через кухню. Ага, ну, тоді це 100% цікаво, тому що ми будемо переходити через кухню. До речі, коли ви останній раз щось готували? Я ось готував останній раз учора. А коли ви готували останній раз, теж можете поділитися цим в коментарях. Я сподіваюся, що ви готували щось дуже смачненьке. Блін, аж так їсти захотілося одразу. Ну ладно. Що, знову вентиль крутити? Ну давай. Звідкіля взагалі ці пожежі беруться постійно, не знаю. Так, ну що, полум'я ми загасили. Тепер можемо перейти туди. Так, а що у нас по завданню взагалі? Дайте я подивлюся. Нам треба знайти радіокод, і в нас є цілі. Значить, дві з них ми вже виконали. Я маю знайти клапан, який керує системою пулевізаторів. Я маю якимось чином загасити цей вогонь. Радіокод є у Ленсінга, він має бути на передній палубі. А передня палуба у нас... А, так вона якраз ось тут. Значить, ми з вами рухаємося правильно. Нам у ці двері. Тому давай заходимо. Дивимося, що тут. Так, і по мені вже стріляють. А ну я звідсіля попаду. Ой-йо, зараз він мене як загасить. Так. Ну, ХП він мені так досить нормально зніс. Але поки що тримаємось. Так, у нас тут солдатик лежить. А, патрончики, нормально. Ще якась записочка. Про бочки, да? Угу. Ну, давайте прочитаю вже, окей, так і буде. Полковнику, не виконуються стандартні вимоги щодо зберігання взривчатих хімічних речовин ні на кораблях цих. Ну, давайте скажу, не на грузових кораблях, та ні на самій буровій платформі. Що за платформа, перший раз чую. Я навіть бачив бочки, котрі не були ніяк закріплені. Я прошу вас зробити все можливе, щоб виправити ситуацію. Я знаю, що ці бочки можуть бути край ефективні проти наших ворогів, тому, якщо доведеться використовувати їх у якості зброї, я хотів би обговорити їх місцезнаходження з вами. Я подбаю про те, щоб мої люди використовували їх з розумом. Онищенко.
Ну, знову ж таки, друзі, це для нас якби коротенька така порада, та що бочки вони взриваються. Ну, я думаю, що ви і так це все прекрасно знаєте, але, можливо, хтось не знає, то все ж таки скажу, що ці бочки взриваються і вони реально можуть бути корисними у бою.
Нужно спуститься вниз.
Так, ну мені, в принципі, щось підбирати немає ніякого сенсу, тому що патрони у мене є. Так, а ось солдатик біжить.
Вот!
А, навіть стріляти в бочку не прийшлось. Шикарно. Хоча, знаєте, дуже хотілося, але ми її залишимо на якісь особливі випадки. Ну що, спускаємось вниз, як нам і сказали. Хто тут? До побачення. Один точний вистріл в голову і все. Так, і ще патрони. Нормально. Ну що, давайте заходити сюди. Це в нас комната відпочинку, скорочено кубрик. <laughs> Скорочено кубрик, нормально. Так, що у нас тут? Ой? Да, тут явно проблеми зі світлом. Явно проблеми зі світлом. Що, заюзати аптечку може? Мабуть, скоріш за все, що да. Сторінка з щоденника Камського. Ну що, давайте дивитися. Замітки про зараження екзоклітинами. А, це оті жучки, ото, здається, які залазять, наскільки я пам'ятаю. Ну, я не знаю, як вони називаються. Да, вони називаються екзоклітки, але мені простіше назвати їх жучками, тому надалі, друзі, будемо їх просто кликати. Ну, жучки, чи павучки, чи жучки. Кому як. Ну, тут бачите, тут ось що... Так, буду для вас гортати. Бачите, тут якби цей... Написано про стадію зараження та як взагалі цей вірус працює. Ось що, дивіться, якщо антидоту немає, мозок зараженого має бути знищений. Ого. Жахіття якесь, якщо чесно. Так, а от аптечка. Забираємо. Боже. З хпшками, друзі, тут треба бути максимум обережним, тому що, знову ж таки, високий рівень важкості. Сейви тут проходять не дуже таки часто, наскільки я пам'ятаю, тому да, тому треба бути максимально обережним.
Лэнсинг?
То що це і Ленсінг, да?
Боже.
Має бути. Йо! Що вони зробили?
Що тут відбувається взагалі, я не можу поняти.
Я нашел код.
Жесть просто. Ладно, тепер що? Тепер нам треба знайти радіорубку, що давайте читати. А, цілей у нас поки що ніяких немає. Просто знайти радіорубку. Ладно. Тоді більше нам, як нічого не залишається вийти. А що це таке?
Помоги мне.
Це той самий зомбік, який цей?
Дьявол!
Да? Йо. Ти геть. Іди геть від мене. Друзі, ці зомбіки, наскільки я пам'ятаю, що вони теж так нормально хпшек зносять. Тому... О, мені пропонують засейвити гру, та невже? Спустя скільки? Ну що, давай зберігаємо. Да, зберігаємо. Хай виходить і дивиться, що у нас там. О, а тут бійка уже. Блін, скинули солдатика уже. Дуже, дуже і дуже шкода. Так, до побачення. А, попасти не можу, давай отак. О, все. Так, тихо, ти сам не ходи. Сам не ходи. Так, давай перебігати. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, це що таке? Тихо. Тихо, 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 тихо. Ти що? Ти що? Так, перебігай давай. Не. Ух ти. Боже, я ж злякався, що він прям так до мене вплотну підійшов. Так. А куди нам треба, почекайте? А, я поняв, де в нас радіорубка знаходиться. Нам треба повернутися зараз назад. Що, спробуємо це зробити через склад. А ну давай. Так, що у нас тут? А ну, у тебе є патрончики? О, є патрончики, шикарно. Ну нарешті, хоч щось, слухайте. Хоч щось. До побачення. Так. Беремо патрончики на автомат. У нас тут є вогнегасник. Чергова записочка. Чергова записочка. О, якраз про вогнегасники. Загальна інструкція 6. Всім солдатам зберігати крайню обережність при стрільбі в кімнатах, де маються вогнегасники. В цих пристроях є зжатий газ, да, котрий може взірватися. Ви будете відповідальні за любий Ну, як би так сказати, зараз не можу підібрати слово. Ну, давайте так, за любі пошкодження, та, котрі нанесені кораблю або вашим колегам. Ну, точніше, знешкодження, можна так сказати. Не пошкодження, а знешкодження. Так. Так, ну що, давай виходити звідсіля. Така кімнатка, знаєте, до речі, просторна, я би сказав. О! Товариш питається відкрити двері. Товариш питається відкрити двері. Перезарядочку давай зробимо на всяк випадок. Ну що, заходимо. О, хтось зайшов в ці двері. Ну, я ж розумію, що це не означає, що мені треба туди заходити. Вони ж по-любому закриті. Ні, вони відкриті. Прикол, прикол. Так, там хтось є? Да, там ось солдатик стоїть. Тепер уже не стоїть. Тепер уже не стоїть. Так, що у тебе є? Нема нічого. А це що таке? Що за ручка така?
Думаю, это то, что надо.
Ручка до дверей рибного трюму. Ця ручка відкриває рибний трюм, котрий знаходиться на нижньому рівні головної палуби. О! А, пам'ятаєте, друзі, в нас там з вами були двері. Я їх, звісно, не юзав, не знаю, що вони там. Не знаю, що вони там. Не знаю, що вони там, але я так поняв, що по завданню нам саме туди й треба. Так, що у нас по боєзапасу? Ну, поки що все good. Це в нас що, збройна, да? Давай сюди зайдемо, подивимося, що тут. Я так поняв, що тут можна патрончики поповнити. Хоча не надо, в принципі, дивіться, максимум тут і максимум на пістолеті, я думаю, що не варто. Але сюди ми обов'язково з вами будемо заглядати, просто знати, що ця збройна є. Загальна інструкція 12. Це в нас що? Записка про арсенал. Паління на збройному складі строго заборонено. Прям дивіться, прям строго заборонено. На зберіганні знаходяться різні зразки зброї, деякі з них особливо вогненебезпечні. Більш того, в нашій ситуації можливість роз'їдання контейнерів робить якби цей навик володіння зі зброєю ще більш важким питанням. А ви маєте пам'ятати, що наші можливості по лікуванню серйозних ран надто обмежені. Онищенко. Якийсь Онищенко. Хто такий Онищенко, взагалі не знаю, якщо чесно. Але думаю, що протягом гри ми про нього дізнаємось. Ну що, давайте спускатися, власне, до цих дверей, тому що радіорубка, ну, як би це дивно не звучало, але вона 100% закрита. Тому, ну, тут аргументів навіть ніяких не потрібно, і так все зрозуміло. Це в нас що? Це в нас якраз рибний трюм. Ну що,
Открыто.
зайдемо сюди, подивимося, що тут. Давай, зберігаємо гру. І пішли.